В умовах воєнного часу зберігається велика вірогідність того, що РФ буде намагатися атакувати ракетами і дронами критичну інфраструктуру нашої країни. Тому в осінньо-зимовий період можливі чергові перебої з енергопостачанням. Щоб продовжувати працювати та навчатися, отримувати новини, бути онлайн, необхідно мати стабільне інтернет-підключення, говорять фахівці. Бути на зв'язку навіть під час відключення електроживлення дозволить енергонезалежний інтернет.
Це пасивна оптика, тобто до вас до квартири заходить оптичний кабель, який вмикається в пристрій, пристрій вмикається до мережі живлення. Але якщо світло вимкнули, вам потрібно саме цей пристрій якось заживити. І для цього ви використовуєте саме ці безперебійники. Це такі невеликі пристрої, які під'єднуються до мережі 220, і у випадку, якщо живлення пропадає, вони від акумуляторів живлять ваше обладнання.
Для використання gpon технології від ТЕНЕТ, окрім наявності роутера та термінала, знадобиться джерело безперебійного живлення, аби заживити обидва ці пристрої, пояснюють фахівці.
Потрібно також враховувати, що саме цей пристрій, я маю на увазі блок живлення, подає різну напругу на пристрій. Тобто на якомусь пристрої може бути живлення 12-вольтове, на якомусь 9-вольтове, якесь 5-вольтове. Тобто це потрібно враховувати. Ті пристрої, які є у компанії ТЕНЕТ, вони на все це розраховані. Тобто наші фахівці вам підберуть саме те обладнання, яке вам потрібно.
Ось так відбувається процес підключення енергонезалежного інтернету за технологією gpon. Увесь алгоритм дій наочно показують спеціалісти.
Беремо ось такий кабель, під'єднуємо 12 вольт та під'єднуємо цей пристрій до мережі. Я маю на увазі 220. Це ми ввімкнемо до розетки. Зараз збираємо, під'єднуємо оптику до терміналу. Вимикаємо усі блоки живлення, вони більше будуть не потрібні. Цей пристрій буде працювати в буфері. Тобто він буде забезпечувати усе з живленням. Так, і під'єднуємо його до роутера і до термінала. Раз, два. І поєднуємо сам термінал з роутером. Цей кабель у нас вже використовувався, якщо це існуюча схема.
І вмикаємо сам источник.
Таким чином, якщо ви під'єднали так званий енергонезалежний інтернет, упродовж 6-8 годин буде змога користуватися інтернетом навіть під час вимкнення світла. Фахівці також зазначають, що кількість часу доступу до інтернету у цьому випадку залежить від потужності роутера. Чим він потужніший, тим більше енергії він споживає. І, відповідно, час користування інтернетом буде меншим.
У цьому пристрої знаходяться акумулятори. Ось, поки воно заряджене, буде працювати ваше обладнання. От саме у цьому випадку воно працюватиме десь під 4-5 годин, в залежності від того, як ми будемо використовувати саме цей роутер. Якщо ми його будемо використовувати на повну потужність, то це буде наші 4 години. Якщо ми будемо працювати по мінімуму, то десь під 8 годин воно буде працювати. Заряджається такий пристрій усього 2-2,5 години.
Тож, на випадок блекаутів краще мати роутер меншої потужності. Крім того, при підключенні енергонезалежного інтернету потрібно враховувати кілька факторів. Зокрема, навантаження, яке створює обладнання на блок живлення, тому не варто перевищувати це значення, а також напругу живлення кожного з ваших пристроїв, резюмують фахівці. І нагадують, що спеціалісти телекомунікаційної компанії «ТЕНЕТ» готові прорахувати всі необхідні для кожного абонента параметри і підключити енергонезалежний інтернет за заявкою за кілька годин. Сьогодні в Одесі вже понад 50% абонентів Тенету користуються технологією gpon.